Вітаю.
Що у нас сьогодні? Були замовлення?
Так, звісно, були.
Ну да.
У кого більше?
У меня.
О, у Світлани.
У Олега?
У нього
Олег не
О,
С них двоих мне все
справился.
все стікається, зрозуміло.
стекается.
У Світи більше замовлень, да?
Ну, наверное.
Світа, чому так сталося? Не віддаєте? Р- Не, не даєте роботу Ані, чи що?
У мене більше досвіду.
Це правда, поки що. Чи це перманентна ситуація буде?
Досвід не проп'єш.
Не проп'є, та вона ж не п'є.
Імідж ніщо, досвід це все.
Ну, Тут і імідж нормальний у нас так склалося вже. Окей, що запам'яталося сьогодні?
Та ще нічого, ми ж в процесі.
Замов.
Одне віддали, друге робимо, третє вже на підході.
Аж.
Так що
Угу, угу. А що віддали вже?
віддали довіреності. Зараз будемо прораховувати апостильований документ. Зробили апостиль, тепер будемо перекладати на дві мови.